Вітаю, друзі! Ви на каналі Таро Політика. І сьогодні у нас продовження розкладу на 25 рік по варіантах. Сьогодні ми розглядаємо 10-й дом, який символізує вашу професію, репутацію та становище у суспільстві, ваше его, службове становище, просування по службі, амбіції, професійну та громадську діяльність, описує вашого начальника, владу та будь-який інший авторитет, якому ви підкорюєтеся, ваші досягнення та те, як на вас дивляться та оцінюють інші, а також ваш авторитет у суспільстві. Також описує церкву як організацію, а також одного із ваших батьків, який у сім'ї більш-менш авторитетний сутнісно, але більш формально. Тому це може бути і мама, і тато. Аналоги цього дому – це Сатурн і Козерог. І це суспільний стан, суспільне життя, ваша мета життєва, ваші задуми, ваше марнославство, професійні покликання, професія, ділові здібності, слава, таке інше. Успіх і також доля описуються цим домом. Я нагадую, що триває акція до 10 числа грудня для того, щоб прийняти участь в розіграшу подарунку і замовити розклад 12 домів гороскопу для вас персонально зроблю. Ну, а поки я викладаю 12 карт, ви обираєте свій варіант. А дивитися ми будемо тоді. Цікаво тут дивитися для тих, хто займається бізнесом, бо це дім бізнесу. Так, цікаво дивитися для тих, у кого амбіції сильні щодо професійного зростання. Ну, а так, в цілому, чи просунутися ви, можна так розглядати, до своєї життєвої мети основної. Так, і що вам несе доля у цьому році? Отак, ще з таким нюансом можемо дивитися. Так, будь ласка, обирайте свій варіант. Зараз я перевірю, чи все видно в камері. Да, всі 12 карт видно. Так що обирайте, будь ласка, свій варіант, а я починаю. Так, хто обрав перший варіант? Зірка. Це дуже сприятлива карта, яка вказує на те, що в цьому році ви можете вдало просунутися до своєї життєвої мети. Це загалом. Далі, якщо були якісь негаразди по кар'єрі або в бізнесі, це рік оздоровлення ситуації і рік прояву того, що ви зробили колись давно. Тобто це зірка, тобто перспективи якісь ви колись втілювали у життя, то це буде прояв. Скоріше тут іде оздоровлення ситуації. Щодо ситуації з одним із батьків, то тут може бути так, що просто вже немає нікого із батьків немає що дивитися. Або тоді просто показує, що якщо хтось із батьків хворів, то піде на оздоровлення. Дуже хороша карта, яка вказує на те, що, наприклад, у вашому соціальному статусі або в професійних досягненнях можна сказати, що ви стаєте зіркою, широко відомі в вузьких колах. Дуже сприятлива тут карта вийшла. Так, другий варіант. Королева жезлів. Теж дуже гарна карта. Підійде для тих, хто для жінок, бізнесвумен описує. Рік професійного зростання, рік просування по кар'єрних сходах, рік в бізнесі, ну, можна ставити перед собою мету і її досягати. Громадський статус, ви активна людина, незалежно тут уже, звісно, від статі, активна, вольова, рішуча. Щодо одних із батьків, скоріше тут увага приділяється мамі, бо жіноча карта. І тоді ви успішно справляєтеся з цією ситуацією, в залежності від того, яка у вас, ну, життєва ситуація з мамою. Наприклад, якщо мама хворіє, то можете все бере, а ви жінка дивиться, то берете все в руки свої і успішно долаєте. Це так, також 10-й дім, це ваш статус, ваш суспільний статус. Так от для чоловіків програється, якщо ви не одружені, хтось дивиться, то тут жінку зустрічаєте високого соціального статусу, можете скласти і завдяки ній, і ваш соціальний статус покращується, наприклад, ви заключаєте шлюб. Тут таке може теж бути. Так, третій варіант. Десятка жезлів перевернулася. От хтось просто скине з себе оцей вантаж весь, який на собі тяг. Наприклад, тяг на собі бізнес, ви вже його не витягуєте, тому ви закриєте скоріше там чи ФОП, чи підприємство. Хтось досягне, звісно, такої важкої мети, такої вершини досягне, ну це величезними зусиллями. Теж, якщо ви, наприклад, там ставили перед собою, ну, ставите перед собою якусь мету в 25-му році, ви її досягнете, ви відчуєте полегшення, але величезними зусиллями.
Так, щодо суспільного статусу, ну, наприклад, тут, ну, мало ли яка ситуація у житті, може, якась репутація і постраждала колись, то ви можете відновити своє реноме по цій карті. Щодо батьків, ви можете звільнитися від того, що вам приходиться багато уваги приділяти батькам, турбуватися про них, але це може статися в різний спосіб. Ну, така карта. Вам дуже, от чим ви скинете з себе те, що вас дуже і дуже пригнічувало, і що ви практично вже не могли тягти. А дом у нас кар'єри, бізнеса, батьків. Так, четвертий варіант. Перевернулася четвірка мечів. Якщо ви були до цього стану, до цього року в стані летаргічного якогось сна, обдумування стратегії і таке інше, то ви б тут почнете діяти. Наприклад, це може бути роком для когось, хто відкриє якесь своє підприємство. Ви довго про це думали, тепер вирішили відкрити. На жаль, для когось програється падінням з займаної посади. Якщо у вас висока займана посада, ви відчуваєте, що крісло під вами хитається, це буде рік обвала, так будемо говорити. Дуже нестабільна ситуація з батьками. Тут буквально загострення хвороб може бути одного із батьків, прямо операції, таке інше. Тому тут треба теж по ситуації дивитися. Ну, як отут треба так розмірковувати. Якщо до цього періоду був мертвий сезон, то 25-й рік його переверне. Так? Тобто, як я сказала, там відкриття своїх підприємств чи ФОПа, отаке. Якщо ж все було добре, то це теж перевернеться і в негативну сторону. Так що тут, ну, я навіть не знаю, з чим вам співставити тут. Дивіться, ну, по своїй життєвій ситуації, по-перше, що з батьками у вас. Так, по-друге, що у сьомому домі було? Якщо, наприклад, там десь випадало, таке було, якісь карти розлучення, ну, так, звісно, все, нарушається ваш громадський статус. Тобто ви там були подружжям, а тепер ви не подружжя. От, тобто все перевертається. Якщо був застой, то це в позитивне русло, якщо все було добре, на жаль, будуть негативні зміни. Так, п'ятий варіант. Мір. Ну, тут просто ідеальна картина.
Хтось досягає повністю життєвої своєї мети. Хто обрав цей варіант, можете ставити перед собою амбітні, далекоглядні плани, ви їх досягнете в цьому році. По просуванню по кар'єрних сходах відкриваються шикарні, шикарні перспективи. Завдяки вашим контактам, знайомствам і так далі. Хто займається бізнесом, ви можете розширити сферу впливу вашого бізнесу, особливо на експортно-імпортні операції. На жаль, по цій карті в ситуаціях з батьками може завершитися ситуація. Я уникаю прямих вам, типа там програмувань і так далі. Ну, ви повинні знати, якщо у вас, от ви, ну це ж отак, наприклад, хворі дуже батьки. Один із батьків дуже хворі. Ну от, ну, вже знаєте, що ви нічого не можете зробити. Тоді 25-й рік – це рік завершення. Так, шостий варіант. О, отлично тут. Значить так, тут зразу, що суспільний, особливо для жінок, суспільний статус у вас зміниться, бо ви стаєте дружиною або мамою. Тому що 10-й дім – це ваше проявлення, в тому числі і в ролі батька чи матері. Так, рік одруження для когось при сприятливих показниках в сьомому домі, рік народження дитини при сприятливих показниках у п'ятому домі. Щодо кар'єри, значить, особливо для жінок, стаєте начальницею, не дуже великою начальницею, як по імператору, але, наприклад, якщо ви там, ну, я умовно кажу, там, бухгалтер, то ви стаєте і на великому підприємстві, стаєте замісником головного бухгалтера. От в такому плані. Тобто, ще не очолюєте повністю бухгалтерію, але вже в касті ізбраних, так скажем. Далі, дуже сприятлива карта для жінок, які ведуть бізнес. Тут справи процвітають, бізнес розширюється, приносить прибуток. Для тих, хто думав, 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 чи відкривати там ФОП, чи підприємство, в цьому році відкриєте. Так, по батьківській вісі тут, звісно, мама проходить, і тоді мама буде потребувати вашої уваги. Прогноз тут скоріше позитивний, але ж буває по-різному, залежить теж, вона може мама ваша, ну, притягувати увагу і по інших причинах. Але в цілому тут 80% позитивного прогнозу. Так, 6-7. Паж мечей перевернувся. У вас нарешті спадуть рожеві окуляри щодо вашого ставлення до вашої життєвої мети, до вашої професії, до ваших устремлінь і до вашого суспільного становища. Відкриється якась правда. Вона може вас не обрадувати, але це як очищення йде. Так. Ви можете тут в позитивному ключі хтось закінчить якесь навчання, бо паж це навчання, і набуде іншої професії, і поступово буде зростати в професійному плані. Може відбутися погляд на те, на ваше покликання. От, ви можете просто вирішити, що те, чим ви займалися колись, воно не підходить вам, і почати навчатися чомусь новому. У центрі уваги діти опиняться, і поведінка дітей, їх життєва ситуація впливатиме на вас суспільний статус. По батьках тут взагалі ніякої інформації немає. Так, восьмий варіант. Шут. Так, якщо ми розглядаємо 10-й дім як дім вашого статуса як батько чи мати, то тут ви підтвердження народження дитини при сприятливих показниках в 4 і 5 домі. Щодо кар'єри. Ну, наплівательське ставлення до кар'єри легковажне, то й не дасть ніяких результатів. Результат тут може бути лише у приватних підприємців, ті, що працюють самі на себе. Може бути кар'єрний зліт у представників творчих професій, таких як співаки, танцюристи, там, музиканти. Отут просто злет, пік кар'єри може бути. Також тут показує, що хтось вперше вийде на сцену. Таке не виключено. Тепер, тут теж може статися так, що людина повністю обнулить своє минуле життя, зрозуміє, що цим всім, що займалася в минулому, не підходить, треба розпочати щось нове. І розпочне. Зовсім нове, для себе незнайоме, але дуже надихаюче. По батьківській вісі, це практично як оцей мір, це практично однакові карти завершення цикла. Ну, теж по вашій ситуації. Якщо так знаєте, що батьки там хворі дуже і так далі, то це карта уходу, безумовно. Але більше це от при п'ятому, четвертому позитивних домах, це нова людина заходить у вашу сім'ю, і таким чином у вас відбувається злет вашої статуса, по долі це вам, тому що 10-й дом. Ви піднімаєтеся у власних очах, що у вас народилася дитина. Так, дев'ятий варіант. Дев'ятий варіант. Двойка кубків. Сприятлива карта, яка вказує, що вам сприятимуть друзі, знайомі, колеги або навіть і начальник. <clears throat> Так, ви можете скористатися своїми зв'язками для того, щоб професійно просунутися. Сприятливий час для всього, для розвитку кар'єри, для ведення бізнесу, але тоді бізнес ведеться в парі. Для народження тепер інший зріз, ваше суспільне становище як батька чи матері. Або діти вас радують, або народжується нова дитина. Начальник до вас дуже сприятливо ставиться. В общем, тут хороший прогноз по всіх сферах життя. Тут батьківська рість тут не задівається. Але тут треба ну, в співпраці бути, налагоджувати контакти для того, щоб просунутися по кар'єрі, професійне набути зростання або вести бізнес. От в такому дусі. Для когось рік одруження. При хорошому сьомому домі це знайомство з батьками вашого чоловіка чи дружини. Батьки, скоріше, гарний соціальний статус мають, тому що ви теж <clears throat> від цього знайомства зростаєте. <clears throat> Заручини. Якщо не весілля, то заручини. Теж по життєвій ситуації ми дивимося. Так, 10-й варіант. Колесо фортуни. Ну, це вже взагалі. Тут щось кар'єристи такі зібралися. <clears throat> Колесо фортуни вказує, що у питаннях кар'єри, професійного зростання, розвитку бізнесу надасться шикарний доленосний шанс. Загалом, хто обрав цю карту, цей варіант, <clears throat> а це дом долі, вказує, що якийсь дуже для вас кармічний важливий рік. Як правило, він програється по колесу фортуни у позитивному руслі. Головне за цю удачу схопити за хвіст. Це може бути при набуття великої суми грошей. Це може бути вдалий переїзд, який підвищує ваш соціальний статус. Стрімке просування по кар'єрних сходах, набуття керівної посади. У бізнесі розширення бізнесу, підйом, там, ну, реалізація для бізнесу, наступний 11-й дім буде важливий. То там виручка, валовий, виручка, Показується. А от тут показується, наприклад, для тих, хто почне займатися у 2025 році якимись такими унікальними заняттями, такими як астрологія, тарологія, там, целительство, врачевання, або ще якісь такі, або юридична практика, то рік зростання доходів показує. Дуже сприятлива карта на ці всі питання. Ну, а так треба казати, що це кармічна, тобто те, що вам по долі, оте і відбудеться. Якщо хтось захоче піти по колесу фортуни, то не треба його тримати. От якщо навіть хтось забажає піти, ну, наприклад, там в сьомому домі намьоки були по розлученню, так? Значить, тут по колесу фортуни хтось може укатити з вашого життя, ну і хай катиться. Все одно у вас колесо фортуни потім винесе на гребінь успіху. В цілому дуже-дуже сприятлива карта. Але ж не прогавте, це може бути головокруження навіть від цих успіхів. Тут головне закріпити оцей успіх. Також може вказувати ця карта, що хтось уже досяг межі, і далі буде лише поступове, поступове зменшення активності і сприятливих моментів. Таке теж може програтися. Але в цілому то рік от по позитивному плані пройде. Тепер 11-й варіант. Четвірка пентаклів перевернулася. Ну, теж сиділи, думали, тримали статус-кво, намагалися щось утримати під контролем. Це все припиняється і пішло все, піде безконтрольно. Так що, якщо ви сиділи і думали, чи відкривати вам підприємство чи ні, то в 25-му році ви це зробите. Якщо ви сиділи і міцно трималися за своє кресло і думали, що ви тут назавжди на цій посаді, то, на жаль, тут ні. Тут різке падіння буде. Так, якщо ви ну, постійно розвиваєте свої професійні навички, так? Але відчували останній рік чи роки, що ви нібито досягли стелі, або що б ви не робили, а бізнес не розвивається, або там у вас немає просування по кар'єрі, ніби як плато таке, да? Четвірка – це плато, то тут різко прорве. По батьківській вісі, да, тут проходить, особливо, тут треба дивитися, тут треба згадувати, що було в четвертому домі, бо це четвірка, і вона вказує на нерухомість. Я думаю, тут буде зміна місця проживання при сприятливих показниках в четвертому домі. І це вам скоріше підніме соціальний ваш статус. Так, 12-й варіант, двойка пентаклів. Тут іде гра, да? Іде гра. Соціальний статус тут точно не погіршується.
В професійних навичках ви набуваєте ще одну професію, або ваше хобі переростає у вашу професію. Ви займаєтеся двома, трьома, чотирма, ну скільки потягнете справами, точно не одною. Через це зростає ваш матеріальний добробут, і через це зростає, ви в своїх очах піднімаєтеся. Так, далі, що тут може бути? От тут це ніби двойка, ну от як я розказувала десь тут на імператрисі, є підвищення, наприклад, до зама, сприятливі можливості. Тепер народження дітей по цій карті проходить, і це теж підвищить, якщо згадуєте четвертий, п'ятий доми, що ви витягли там. І тут рік, оскільки це рік долі, зустріч любові, справжньої любові при наявності в п'ятому і сьомому домах позитивного прогноза, яка, скоріше за все, роки через два переросте в офіційний шлюб. Хороша позиція. Так, друзі, дякую вам за увагу. Дякую за ваші лайки, підтримки, коментарі. Очікуйте наступних домів. Ще два доми, 11 і 12. До зустрічі!